Позачергові вибори народних депутатів Верховної Ради України, які відбулися двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, мають велике значення для стабілізації ситуації в Україні. Є надія, що завдяки виборам поряд з працездатним президентом постане також і здатний до роботи парламент. Існує сподівання на те, що вибори дозволять продовжити курс на політичне розв'язання конфлікту.
Я думаю, що ці вибори дуже відіграють велику роль в нашій країні, тому що зараз дуже складний час, і ми будемо надія... ми надіємося всі на те, що в країні все зміниться на краще, і що люди зроблять правильний вибір до парламенту, правильних людей, і ми будемо процвітати.
Хочемо, щоб був мир, спокій в Україні, щоб було все добре, щоб, щоб ми увійшли в Європу, щоб ми були як всі, як весь народ світу.
Маємо надію, що саме нові сили і саме представники нових демократичних уже сил будуть в нашому новому парламенті і будуть вирішувати наші нагальні проблеми, а не обслуговувати якусь частину населення України, котра зветься у нас олігархами. І надіємося, що демократичні сили на Україні е, ну, створять коаліцію і допоможуть президентові і взагалі нашому народу вийти з цієї складної ситуації, яка створилася зараз на Україні, вважаючи події на Сході, в Криму. Великі сподівання ми маємо на ці вибори, тому що Україна відроджується і, напевно, все-таки вона мусить війти з нашими стараннями, стараннями нової влади до Європейського Союзу.
Я прийшла за те, щоб діти наші жили нормальним життям. Внуки оці маленькі, щоб в країні на, на силу би став порядок в країні цій нашій. Я не знаю, Україна, це казали, що це Бог укроїв нам цю землю, але ми, напевно, такі люди, що ми не можемо її втримати, як положено. Так що ми прийшли з надією, що ми будемо таки жити, може, як не ми, то хоч наші діти і внуки будуть жити в вільній європейській країні.
Українці всі чекають покращення. Кожна верстка людей багато хоче від влади уваги, щоб люди мали пенсії гарні, щоб не було таких, як зараз у нас скачуть оплата світла, води і все остальне, газу. І люди думають, що було саме найкраще у нас.
Ці вибори являються як, як підняття нової влади, нового духу нашої української, наших, нашого народу, яка, яка представляє всьому світу.
Suntem cetățenii Ucrainei care trăim în partea de partea către România, raionul nouă Sulița, și uh, suntem cu speranță că se va schimba ceva spre bine, că s-a schimbat președintele, se schimbă partidele și probabil că schimbările care se petrec în țară vor trece fără de vărsare de sânge, fără de traume și vor fi totul spre bine, cu nădejdea.
З надією кращого життя, що було і для пенсіонерів, для робочих, для, для всіх, для, для дітей, для дит, у дитячому садочку скрізь, щоб було кругом мир і спокій.
Я думаю, що для наших українців це саме головне, щоб був мир на землі. Щоб наші хлопці не приходили інвалідами без ніг і без рук, а щоб так, як наш президент обіцяв за дві неділі зробити мир на землі, то хай він виконає цю свою обіцянку нам у перший раз. А ми його підтримуємо, ми його вибираємо, ми за нього голосуємо і маємо надію, що будуть наші хлопці живі і здорові, що мир буде на землі, що не будуть наші хлопці брати туди, на схід. То там зробився Вавилон. Ну як з сходу зробили Вавилон, люди добрі. Коли це закінчиться, то ми того і прийшли. Ми чекаємо миру на землі. Це і все. Більше, саме перше – це мир.
За цих двадцять років вже надоїло жити нам, побиратися, просити всіх все. Коротше, всі чекають змін і миру в Україні.
Особливо в цей час. Ми всі надіємося на краще. Надіємося, що буде мир у нас на Україні і у всьому світі. Щоб були щасливі наші діти, внуки. Ну і ми з ними.
Терпіти вже нема куди. Треба обрати нормальну владу для того, щоб ми як країна надалі розвивалися.
Eu sunt la Ocrugul două sute trei, sunt că eu sunt româncă. E foarte bine ca în viitor în țara noastră să fie pace și pentru aceasta la noi în țară este votare. E, Eu doresc ca toată lumea să trăiască în pace, să fim bucuroși, ca să ne întâlnim împreună cu români, cu toate națiile noastre, să fim uniți și să fie o pace pe fața pământului.
Эти выборы точно так же важны для страны, как любые выборы, которые у нас происходили, которые будут происходить. И выборы как явление не меняются, меняются только обстоятельства наших, нашего выбора. В этом году обстоятельства совершенно другие, чем предыдущие выборы, например. Но суть в том, не, ну, суть не в том, в каких условиях проводят выборы, а суть в том, кого мы выбираем после этих событий. По сути, выбираем мы тех же людей, которых выбирали четыре года назад или три года назад. Поэтому мое личное мнение, что выборы — это то явление, которое важно всегда, но в этом году по-особенному. Но вот это вот по-особенному, оно никоим образом не влияет на, ну, на, я не знаю, на ассортимент выбора. Поэтому выборы как выборы. Ни, они никакие не особенные, не невероятные, там, только на востоке Украины, то есть есть определенные обстоятельства. Но мы выбираем из тех, из кого мы уже выбирали. Поэтому я считаю, что обычные выборы ничем не примечательные для нашей страны, только при одном весомом условии, что вот есть такая ситуация на Востоке.
Ну, на мою думку, ці вибори важливіші, ніж інші, що були попередні роки, тому що, ну, така склалася ситуація в Україні, що потрібно щось змінювати. Ну, ми всі надіємося, вся Україна, в принципі, сподівається, що і саме ці вибори принесуть якусь користь, прийдуть саме ті люди, які допоможуть Україні розвиватися, ну, в кращому. М, Можливо, прийде ще якась нова влада, можливо, буде краще. Тобто всі сподівання тільки на краще, у нас більше нічого немає, крім надії.
Я надіюся, що народ вибере таку владу, яка зможе щось змінити, а не так, як було минулого разу. Ну, я надію, що все буде краще, не буде корупції, ну і всі депутати будуть чесними.
Зараз дуже важка ситуація у нас, але надіємося, що все розв'яжеться і буде все мирно. Так? І дуже важливий вибір, і дуже багато голосувало сьогодні з самого зранку. Так.
На позачергових виборах народних депутатів України двадцять шостого жовтня працювали дві тисячі триста офіційних спостерігачів від іноземних держав і міжнародних організацій. Місія Світового конгресу українців була третьою за величиною на цих виборах, після місії О Б С Є та Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами. Зараз весь світ спостерігає за подіями в Україні так сильно, як ніколи раніше. Ес ка у місія спостереження за виборами є незалежною місією спостереження, яка складається з приблизно двохсот тридцяти міжнародних спостерігачів за виборами з двадцяти країн світу.
Ми розуміли, що вибори – це дуже важливо для нас, так само і для молоді діаспори. І ми хотіли е, розрушити той стереотип про те, що в діаспорі молодь там просто співає, слухає якихось е, пісень, е, дивиться якісь фільми українські, одягає вишиванку. Ми хотіли показати практично, що молодь з діаспори може зробити практичну справу для України і принести це користь демократії.
У день виборів спостерігачі від молоді діаспори провели спостереження у різних містах та районних центрах України.
Учасники із Румунії провели спостереження в різних виборчих дільницях двісті третьої окружної виборчої комісії Чернівецької області.
Це не вперше, коли Світовий конгрес українців запрошує молоді, українську молодь з Румунії брати участь на вибори. Ми також брали участь вперше дві тисячі дванадцятого року, місяця жовтня, двадцять восьмого числа. Тоді вперше наші молоді учасники зіткнулися з реальністю, побачили, як відбуваються вибори в Україні, які бувають порушення, вони їх зафіксували, і відтоді вони захотіли знову брати участь, тому що їм не байдужа доля України. І тому ми брали участь і в дві тисячі тринадцятого року на перевибори в п'яти округах. Зараз ми теж тут, хоча не у великій кількості, але дуже активно беремо участь і спостерігаємо. Ми дуже вдячні Світовому конгресу українців за те, що вони нас запросили, і завдяки ним ми почали розвинутись, і наша діяльність стала більш активною. І ми почали з ними від... різні проєкти міжнародні і деякі, які відбувалися в Україні. Члени нашої організації – це молоді студенти, які проживають в різні міста Румунії. Сьогодні вже, так як в нас є організація Спілка української молоді Румунії, завдяки цієї спілки молодь зібралась, і так ми змогли разом приїхати на вибори в місті Чернівці. Наша спілка, Спілка української молоді Румунії, є членом СКУМО, і ми надалі думаємо про різні проєкти, які дозволять нашій організації розвиватися і зробити зв'язки з українською молоддю, яка проживає в Україні, а також з діаспорою.
Я вперше є спостерігачем, і я була згодна прийти на Україну бути спостерігачем, тому що у мене завжди зникло запитання, як є не тільки зайти в зал, поставити печатку і вийти, а скільки роботи потрібно, щоб це організувати. І я бачу, що тут справ-, справжня дисципліна, організація. Це також допоможе мені для особистої, особистого розвитку.
Мені дуже сподобалось, що я мала нагоду приїхати на Україну як міжнародний спостерігач. Це для мене було вперше.
Я брала участь з групою мобільною. Ми ходили по місту до старих людей, які не мали змогу приїхати на дільницю і голосувати. Це переважно були старі люди, але вони дуже привітні. Найбільш у виборчому процесі мені сподобалось підрахунок голосів. Все пройшло на вищому рівні, не було ніяких махінацій у виборчих бюлетенах. А члени комісії відносились до нас з повагою, і ми за це їм дуже вдячні. Я вдячна членам С К У, які взяли нас на ці вибори. Я завдяки їм я мала, я мала нагоду приїхати вперше до Чернівців. Якщо в мене буде ще раз нагода приїхати, я не буду вагатись.
Я перший раз як тут спостерігач, і я дуже радий, що змог це зробити. Но я тільки як прийшов із... Ми були, із, щоб люди, котрі не можуть приїхати голосувати, ми були до них додому, і там нічого особливого не сталося, вони дуже були раді, що ми приїхали і вони могли голосувати. Ну тут голосування проїсходить добре, такі великі справи, то нічого не стається до теперки, і ми думаємо, що нічого не станеться, бо наша тут присутність якось кладе людей, і вони бачать, що ми тут як спостерігачі, і вони поводяться дуже, вважають, що все було правильно зроблено, що все йшло на своєму місці. Для мене це є важливо, тому що я відчувствую, що я українець, і через ці події, які відбувалися на Україні, я е, можу це українство, як що, що в мені є, що, що може рости, щоб мати, передати і щоб передати і мою діяльність на співпрацю між українцями Румунії і українцями з України. Я думав, що ця, ця подія, на яку ми сьогодні є, і що ми є спостерігачі, є дуже важна, тому що через такі дії ми гонімо, як українці з Румунії, мати на увазі, що Україна буде йти на добру дорогу, і діла заміняються на Україні, і щоб Україна приближилася до Євросоюзу.
Я дуже їм рада, що мала нагоди прийти сюди і хочу подякувати організації С К У, що нас підіслали, тому що думав, що це дуже важливе для мене, як я тут є вперше. Я рада, що ми годні бути поруч з українським народом тепер, коли ці періоди не такі спокійні, би казала. І я рекомендую і іншим українцям, котрі будуть мати нагоди прийти і брати участь в виборах, щоб вони не думали багато і би, і би йшли, тому що це важливо і для персонального розвитку, і так, гарно бачити другі люди, спілкуватися з ними, І головне, щоб ми, українці, не лише з Румунії, з цілого світу, щоб ми підтримували один одного і в такі неспокійні моменти були е, один для одного разом.
Це в другий раз, коли я е, тут на Україні, міжнародний спостерігач, і рекомендую всім, щоб і вони прийшли на Україну. Для мене це дуже важливо, і щоб все було добре. Я спілкувалася із спостерігачами, і це було важливо дізнатись інформації, для, на, що відбувається на Україні.
Для участі у виборах Центральна виборча комісія зареєструвала загалом двадцять дев'ять політичних сил, понад половина з яких нові, та майже три тисячі п'ятсот кандидатів-мажоритарників. За чинною виборчою системою двісті двадцять п'ять депутатів обираються за партійними списками, а ще двісті двадцять п'ять у мажоритарних округах. Законом про вибори народних депутатів України нині вставлено п'ять відсотків прохідний бар'єр і змішану систему. В окупованому Криму та Севастополі вибори не проводилися, також не голосували в дев'яти округах Донецької та в шістьох округах Луганської області. Непроведення виборів в окремих округах не матиме юридичного значення для результатів виборів у загальнодержавному окрузі, заявили представники Центральної виборчої комісії. За даними опрацювання сто відсотків протоколів дільничних виборчих комісій в електронному вигляді, за результатами голосування в багатомандатному загальнодержавному окрузі до Верховної Ради проходять шість партій. Лідером за кількістю голосів стала партія «Народний фронт». На другій позиції – блок Петра Порошенка, потім партія «Об'єднання «Самопоміч». На четвертій позиції – «Опозиційний блок». На п'ятій – Радикальна партія Олега Ляшка. Останньою партією, яка подолала п'ятивідсотковий бар'єр, стала «Батьківщина». В Раді вперше за роки незалежності України не буде Комуністичної партії України. Спостережна місія Світового конгресу українців вважає, що парламентські вибори в Україні пройшли чесно та прозоро. Спостерігачі зазначили, що зафіксували деякі порушення виборчого процесу, але вони не були критичними. Також вони зазначили, що владні структури зробили всі можливі заходи, щоб вибори були прозорими та пройшли на найвищому рівні.